Доброго ранку, діти! До нас завітав сьогодні Петрик. Подивіться, що з ним трапилось. Зранку Петрик вийшов з хати. Взяв він іграшок багато. Цілий день він мріяв гратись, з дітлахами розважатись. Раз на самокат стрибнув і про чистоту забув. А матуся ж говорила, треба мити руки з милом. І ось Петрик невгамовний начіпляв мікробів повно і на руки, і на обличчя. Став охоплювати відчай. Петрик лиш, лиш на мить злякався, до пісочниці подався. Думав, руки у піску потру і всі мікроби геть зітру. А не так це вийшло просто. Став мікроб, як Петрик зростом, і згадав Петрусь про маму, що сказала вранці рано. Треба хлопцю пам'ятати, з милом і водою товаришувати. Мило допоможе, щоб геть зник мікроб. Так ти вбережешся від лихих хвороб. Тепер Петрик знав секрет, щоб мікробів обдурити, треба руки з милом мити. Тоді можна не боятись і чистеньким залишатись. Діти, а давайте сьогодні зліпимо чарівне мило. А які ще предмети гігієни ви знаєте, окрім мила? Так, це розчіска або гребінець, зубна щітка, зубна паста, рушничок чистенький. Молодці, діти, пропоную сьогодні зліпити всі ці предмети гігієни. Для початку зліпимо гребінець. Беремо пластилін будь-якого кольору, у мене це коричневий. Розминаємо і розкочуємо в джгутик. Не дуже товстий, але й не дуже тонкий. Тепер, коли джгутик готовий, ми одну частинку його приплюснуємо. Формуємо плоский прямокутник. Тепер стекою на плоскій частині гребінця зробимо зубчики. Ось таким чином. А тепер зробимо мочалочку. Беремо два пластиліни, розкочуємо тоненькі джгутики. Ось такі два джгутики вийшли. Тепер з'єднуємо їх і перекручуємо. Ось так. Кінці пальчиками притискаємо і закручуємо такого равлика.
І кінець притискаємо. Тепер зліпимо рушничок. У мене пластилін зеленого кольору, ви обираєте будь-який колір. Розкатуємо і формуємо плоский квадрат. Тепер з червоного пластиліну зробимо візерунки для нашого рушничка. Скатаємо тоненькі джгутики і ось таким чином притискаємо і робимо хвильку. Зайві частинки відрізаємо стекою. Тепер всерединку ще так прикріплюємо такі горошки. Три в рядок. Тепер зробимо зубну щітку. У мене фіолетовий колір пластилін, розкручуємо стовпчиком. Тепер трошечки притискаємо стовпчик, щоб він став більш пласким, прямокутної форми. А з пластиліну білого кольору я зліплю щіточку. Це будуть у нас ворсинки. Скочуємо в кружечок і формуємо невеличкий прямокутничок. Прикріплюємо ворсинки до щіточки, обережно притискаємо пальчиком, робимо прорізі невеличкі з допомогою стеки, і наша щіточка готова.